Бортпровідник намагається висадити колишнього військового з потяга, завмирає, коли військовий робить один дзвінок. Потяг рушив із глухим смиканням і глузливим скрипом дверей, які закрилися одразу за плечима високого кремезного чоловіка в старій піксельній куртці і потертих черевиках. Він зайшов у вагон швидко, майже беззвучно, і став біля дверей, ні з ким не вітаючись. У правій руці пошарпаний рюкзак із пришитим шевроном, який встиг вигоріти на сонці настільки, що розглядіти напис було майже неможливо. Він окинув поглядом купе, ніби щось шукав, і попрямував до вільного місця у кутку. Сів, поклав рюкзак під лаву, обперся плечем об вікно і заплющив очі. Навпроти сиділа літня жінка з торбами. Поруч хлопець із ноутбуком. Далі молода пара, яка весь час переглядалася і щось пошепки обговорювала. Хвилини за дві після старту вагоном пройшов бортпровідник, худорлявий чоловік із начищеним до блиску бейджем, яким він, здавалось, пишався більше, ніж іменем. Він механічно пробивав квитки, посміхався до когось, сварив когось, стандартний маршрут. Дійшовши до ряду, де сидів військовий, він простягнув руку і без зайвих слів вимовив: «Квиточок». Чоловік витягнув із внутрішньої кишені куртки зігнутий навпіл папір, розгорнув і подав. Бортпровідник не одразу його взяв, спочатку окинув поглядом пасажира, потім лише втупився в документ. На обличчі з'явилася ледь помітна складка між брів. «Це не на цей рейс. Тут інший номер потяга», – сказав він, вже не так люб'язно. Військовий мовчав. Здавалося, він навіть не почув. Подивився у вікно. «Пане, я вам ще раз кажу, квиток на інший маршрут. Це нічний експрес до Чернівців, а у вас тут Суми-Полтава. Мене пересадили», – спокійно сказав чоловік, не змінюючи пози. «Хто пересадив?» Бортпровідник стиснув папір у пальцях. Сказали в касі, що через технічні причини той рейс зняли. Дали цей. Де посадковий документ на пересадку? Немає. Кілька секунд тиша. Навіть пара припинила шепотіти. Ви жартуєте? Вже голосніше. Без підтвердження вас не повинні були запускати. Запустили. Покажіть посвідчення особи. Військовий знову дістав папку, витяг ID-картку, передав. Бортпровідник сканував її очима, щось пробурмотів і пішов до службового купе. Пасажири почали перешіптуватися. Жінка з торбами повернулась до хлопця. «А що так можна? Без квитка?» «Ну, не знаю», – знизав плечима той. За кілька хвилин бортпровідник повернувся вже з телефоном. «Я перевірив, немає інформації про пересадку. Ви зараз їдете без дійсного квитка. І якщо чесно, поведетесь», він зробив паузу, Підозріло. Ви точно хочете це слово використати? Спокійно спитав чоловік. Голос не змінився, але в ньому з'явилася твердість. Я хочу, щоб ви вийшли на наступній зупинці. Добровільно або з поліцією. Військовий подивився на нього, не моргаючи. Потім повільно нахилився, дістав із рюкзака пластикову пляшку з водою, відкрутив кришку, зробив ковток. Більше нічого не сказав. Я ще раз повторюю, ви порушуєте правила. Якщо не зійдете самі, доведеться викликати. То викликайте. Бортпровідник відступив на півкроку. Його обличчя змінилося. Зображена впевненість почала стиратися, але він тримався. Пішов далі вагоном. Хтось із пасажирів пробурмотів. А якщо він псих? Ну, знаєш, після війни буває всяке. Військовий сидів, як і раніше. Той самий вираз обличчя, та сама тиша. За вікном починався темний ліс. Потяг мчав на південь. Чекати залишилось недовго. До зупинки залишалося менше 20 хвилин, коли бортпровідник повернувся. Цього разу з ним ішов ще один працівник, молодший, у жилетці зі світловідбивними смугами. Вони зупинились біля того самого ряду, і головний знову заговорив, голосніше, ніж треба було. Ми не можемо продовжувати поїздку з пасажиром без чинного квитка. Це порушення. Я просив вас покинути потяг на найближчій станції. Військовий підняв погляд. Я нікому не заважаю. Їду спокійно. Ви не є судовим органом, щоб вирішувати, хто може залишитися в потязі. Я відповідальний за порядок у вагоні. І я вирішую, коли порядок порушено. Порядок порушено з того моменту, як ви почали на мене тиснути, сказав чоловік. І зробили це не на підставі факту, а на підставі вигадки. А от щодо вигадки, сумнівне питання, втрутився молодший. Ви поводитесь дивно. Ви не пояснили, як потрапили до цього потяга, не маєте підтвердження. Ви нервуєте пасажирів. Я мовчав. Самі ж і сказали, мовчати не можна, говорити теж не можна, можна тільки бути схожим на нормального, інакше підозрілий. Ви зараз провокуєте конфлікт, підвищив голос старший. І не думайте, що це пройде без наслідків. Я вже повідомив диспетчера, на наступній станції вас зустрінуть. Ви мене залякуєте, я повідомляю. І ще, я маю підстави вважати, що ви особа з нестабільною поведінкою. Я не маю права ризикувати безпекою інших. Давайте уточнимо. Ви вважаєте, що я психічно нестабільний, бо не маю потрібного папірця? Я вважаю, що в сукупності дивна поведінка, відсутність квитка і Ваш вигляд дають підстави для сумнівів. Мій вигляд? Так. Ви вийшли на посадку останнім, весь час мовчите, весь у шрамах, це, погодьтесь, не викликає довіри. У шрамах. А ви думали, там, де я був, дають грамоти? Його голос не змінився, але щось у тоні зламалося. Він навіть не намагався це приховати. Молода пара, що раніше нашіптувалась, тепер дивилась мовчки. Жінка з торбами притиснула сумку до грудей. З дальнього кінця купе долинуло. Та висадіть уже його, навіщо тягнути? Я запитую востаннє, сказав бортпровідник. Ви вийдете самі, чи чекаємо поліцію? Військовий підняв руку, ніби жестом просив тиші. Дайте мені телефон. Ваш. Навіщо? Зроблю дзвінок. Ви не маєте права користуватись моїм. Я маю право на один дзвінок, не за законом, за глуздом. Бортпровідник завагався, перевів погляд на колегу. Той лише знизав плечима. Було видно, що вони не очікували цього повороту. Добре, нарешті сказав, але швидко. Телефон опинився в руках військового. Той вбив номер без жодних запитань, так ніби клавіші знав на пам'ять. Приклав до вуха. Вітаю, генерале. Так, я зараз у потязі. Мене намагаються висадити. Ні, нічого нового. Старий сценарій. Потрібно трохи порядку. Потяг номер 37, вагон 5. Дякую. Він поклав слухавку і передав телефон. Тепер чекаємо. Це що, погроза? Нервово засміявся молодший провідник. Це попередження для вас. Бо інколи краще зупинитись до того, як зробиш щось таке, за що буде соромно до кінця життя. Бортпровідник відкрив рот, щоби щось відповісти. І саме в цей момент задзвонив його особистий телефон. Він глянув на екран, обличчя стало білим. Дзвінок був із центрального офісу. Він натиснув «Прийняти» і відійшов убік. У вагоні запанувала абсолютна тиша, тільки звук коліс. І ще дихання людей, які раптом перестали розуміти, що щойно сталося. Бортпровідник говорив з телефоном біля вуха, але ніби сам себе не чув. На обличчі блідість, яка поступово переходила в щось між страхом і соромом. Він не сперечався, не перебивав, лише тихо кивав головою, ніби співрозмовник бачив це через екран. Слова були короткі, безбарвні. Так, зрозумів, негайно. Я зроблю. Коли він натиснув «Завершити», його рука трохи тремтіла. Ще кілька секунд стояв нерухомо, дивлячись у порожнечу, ніби зважував, як тепер поводитись. Потім перевів погляд на військового, ковтнув слину, наче вона застрягла в горлі, і зробив крок уперед. Я, почав він, але голос зрадив його. Я перепрошую, був неправий. Це прозвучало так, ніби його змусили проковтнути камінь. Чоловік у куртці не відповів.
навіть не глянув у його бік. Той, хто ще кілька хвилин тому намагався вигнати його з вагону, тепер стояв розгублений, як школяр на килимі в директора. «Вам», – бортпровідник кашлянув, – «вам більше не потрібно нічого показувати. Все з'ясовано. Ще раз вибачте». Молодший колега стояв осторонь з відкритим ротом, не розуміючи, що саме відбувається. Зрештою прошепотів. Що це було? І тут усе купе ніби ожило. Перешіптування, здивовані погляди, ледь не відсунуті торби. Та сама жінка, яка раніше боязко тулилась до вікна, тепер навпаки, подивилася прямо на військового. Хтось із глибини вагону глухо сказав: «Ви серйозно? Це все через дзвінок?» І тоді, з іншого боку, ближче до проходу, чоловік років 30, з акуратно підстриженим волоссям і цупкою курткою, голосно, чітко запитав: «Кому ви дзвонили?» У вагоні знову настала тиша. Військовий підняв голову. Подивився на нього прямо. Генералу Ігнатенку. «Якому саме Ігнатенку?» – перепитав той, трохи злякавшись, що запитав. «Є тільки один», – відповів спокійно чоловік. «Командувач сил спецоперацій, мій колишній командир». Кілька людей у вагоні здригнулись, не через гучність, навпаки, відповідь була тиха, але в ній звучало щось таке, що змушувало б поставити ноги рівно на підлогу. «Ви служили?» – обережно спитала та сама літня жінка. Він кивнув. Три ротації – Авдіївка, Мар'їнка, Ізюм. Останній раз на Харківщині. Поранення. Далі реабілітація. Зараз тим повертаюсь додому. І ви не сказали цього раніше? Пробурмотів хтось з глибини. А ви б інакше ставились? Питав він, не з докором, а спокійно констатуючи факт. Ви ж вже вирішили, ким я є. Ще до слів. Але ж, почав було знову той чоловік, який питав про дзвінок. Зовнішність, мовчання, паперовий квиток – все це стало достатнім, щоб вирішити: небезпечний. Це не ваша вина. Це вже стало звичкою. Люди перестали слухати. Вони зчитують оболонку. Бортпровідник досі стояв поряд. Я не хотів вас образити. Я виконував інструкцію. Ви намагались вигнати з потяга пораненого солдата. За інструкцією чи за страхом? Він нічого не відповів. Руки його тремтіли. Пасажири мовчали, хтось навіть відвів очі. Але було запізно. Тепер усі вже побачили, що саме сталося, і це вже не можна було зробити невидимим. Військовий знову сів, подивився у вікно. На обличчі ні зла, ні перемоги.
Лише втома. Другий спокій. Потяг летів крізь ніч, наче намагався скоріше залишити за собою той момент сорому, що завис у повітрі, наче кіптява після пожежі. У вагоні вже ніхто не базікав про дрібниці, не діставав бутерброди чи навушники. Усі сиділи, втупившись хто у вікно, хто в підлогу, хто у чоловіка в піксельній куртці, наче чекали, що зараз він знову встане і скаже щось, що поверне все назад. Але він мовчав. Після того, як бортпровідник зник у службовому купе, до нього підійшов той самий пасажир із акуратною стрижкою, не зухвало, швидше як учень, який не вивчив урок, але хоче зрозуміти. "Вибачте, – сказав тихо, – але мені треба це спитати. Те, що ви сказали, це справді правда? Ви служили в Ізюмі?" Чоловік повернув голову, уважно на нього подивився. "А навіщо мені брехати? Щоб вразити когось тут? Ні, просто я сам з Ізюма. Тобто звідти виїхав ще в березні. Мій дім на тій стороні, де стояли наші. Був і там, і саме на тій стороні. У вас там був шеврон. К2, так? Це ж розвідка. Була, зараз ні. Там у квітні була зачистка. Ви брали участь? Брав. Підвал на Троїцькій, правильно?" Чоловік кивнув. Його голос зірвався. Він сів навпроти, раптом став дрібним, ніби в нього витекла уся гордість, яка ще хвилину тому була в ньому. "Там залишались мої, їх витягли. Я про це дізнався вже потім. Але якщо це були ви, дякую." Військовий не відповів, лише кивнув. Цього вистачило. Тут втрутилась жінка з торбами, та сама, що ще недавно обіймала сумку, як щит. "Скажіть, синку, а вас поранили сильно? Досить, щоб не повернутись. А пільги? Є посвідчення, але не люблю ним розмахувати. Так чого ж не показали одразу? А ви повірили б, чи сказали б, що купив, як всі? Та хто зна, знизала плечима жінка. У нас зараз у всьому сумніваються. Знаю, і я сам не кришталевий, і не хочу, щоб мене жаліли. Просто не судіть так швидко. Тиша не завжди знак злого. А квиток? Обережно запитав хлопець із ноутбуком. Все-таки формально ж його не було. Була копія електронного, перша реєстрація, просто на старому папері. Але навіть якби не було, невже це справді головне? Я заплатив. Але в цьому вагоні я платив не тільки грошима. Платили чим? Собою, здоров'ям, життям друзів, тими, кого не зміг витягнути. Це не пафос, це просто ціна. Хтось з глибини вагону тихо промовив. І скільки таких, як ви, ми ось так щодня принижуємо? Не злічити, відповів військовий, бо більшість мовчить не тому, що бояться, а тому, що звикли, бо війна їх навчила. Головне – вижити, а не сперечатись із тими, хто не розуміє.
Бортпровідник знову з'явився. В руках тонка папка. "Ваш квиток зареєстровано", – сказав він рівно. "Інформацію підтверджено. Офіційно. І ще раз, я почув, все нормально", – коротко відповів військовий. "Якщо треба, я принесу вам каву. Безкоштовно". "Не треба, дякую". І все. Ніхто більше не сміявся, не шепотів, не коментував. Люди сиділи, ніби після втрати когось, кого навіть не знали особисто, але раптом зрозуміли, що він був поряд. Повага не про документи, не про слова. Вона або є, або ні. І сьогодні вона почала з'являтись. Ранок підкрався непомітно. Крізь вікна вагона почало просочуватись тьмяне світло, сіре й холодне, як ранкова кава в пластиковому стакані. Потяг сповільнював хід, відлунюючи на рейках ті самі глухі удари, що лунали на початку поїздки. Тільки тепер усе було по-іншому. Вже ніхто не глянув на годинник із нетерпінням, не стогнав, що не виспався. Пасажири сиділи в тиші. Дехто збирав речі, але не поспішав. Було відчуття, що вони стали свідками чогось такого, чого не повинні були побачити, і водночас були раді, що побачили. Провідник вже не з'являвся. Весь останній відрізок дороги він не проходив вагоном, ніхто і не кликав його. Здавалося, що всі просто чекали, коли саме все завершиться і як. Коли оголосили про прибуття, військовий піднявся. Узяв рюкзак, змахнув пил з коліна і пройшов крізь прохід. Рухався повільно, не поспішаючи, не озираючись. Пасажири, що сиділи біля проходу, розступались, але не з остраху, просто з повагою, так як це роблять у тих місцях, де цінують тишу більше за слова. Першим, хто щось зробив, був той самий чоловік із короткою стрижкою. Він підвівся і простягнув руку. Не сказав нічого, просто тримав її в повітрі на рівні грудей. Військовий зупинився, потиснув її і кивнув. Далі жінка з торбами. Вона лише схилила голову, в очах ні сліз, ні жалю. Лише якась тиха, щира повага, яку не навчиш. Військовий знову кивнув. І пішов. На пероні було сиро. Вітер жбурляв обличчям вологу. Потяг ще дихав, ще працював, як жива істота. З відчинених дверей з'явився він. Пройшов кілька метрів, обернувся на мить, ніби щось згадав, і знову пішов уперед, туди, де вже чекало нове життя або ще один день. А в дверях вагону з'явився бортпровідник. Стояв, тримаючись за поручень, дивився йому вслід, потім вийшов на перон. Обережно, як після довгого сну, сів на лавку під стіною вокзалу, зняв кашкет і стиснув руками голову. Він не плакав, просто сидів, без руху, дивився перед собою. Перед очима, ймовірно, крутився увесь вагон. Усі його слова, всі погляди, всі рішення, які вже не можна було забрати назад. Навколо вже метушились інші, Нові пасажири, нові обличчя, але він їх не бачив. У нього перед очима стояв лише один чоловік, і той йшов мовчки. Ніхто не аплодував, ніхто не кричав, лише тиша. Перша повага. Такі речі не вимагають більше нічого.